В першу чергу хочу подякувати ЗСУ за проведену ігру. Результатами задоволені, і грою ми теж задоволені. Хочу привітати всіх болівальників з закінченням сезону. Ми закінчили його на хорошій ноті. І Ще хочу привітати хруника з виходом на поле, як то говориться, в дорослий. Ми його прийняли в дорослий футбол, щоб він зіграв. Молодь. Павло Махальчук відзначився сьогодні дебютним м'ячем за Прикарпаття. Так, от ще. І Василя Цицюри, сьогодні ювілей, так само 200 й матч у першій лізі. Хочемо всіх тоді привітати, як то кажуть. На хорошій ноті ми йдемо в відпуск. Яка атмосфера зараз в роздягальні, звідки ви зараз прямо пішли на інтерв'ю? Хороша атмосфера. Люди закінчили чемпіонат на хорошій ноті. Ну і побажання тоді вже традиційно їх сьогодні чимало було на стадіоні. В першу чергу е привітати болівальників з закінченням сезону. Що ще сказати? Хочу сказати, щоб, щоб люди побільше приходили на футбол, щоб було все добре і щоб був мирним. Ну, Програли гру, хоча це була для нас. Гра сезону вирішувалась. Збережемо чи не збережемо. Але ще так вийшло, що в нас стикові матчі будуть з команди Другої ліги. Будемо готуватися до, до перехідних ігор. Не все від вас залежало у сьогоднішньому матчі, саме сьогодні, тому що і результат з іншого боку. Що не вдалося? Здавалося б, команда відкрила рахунок. <плес> Від нас залишили, якщо б ми перемогли, ми б залишались без таких матчів у першій лізі. А так, ну що, помішало? помішало. Гарно, ми десь не допрацювали, десь не допрацювали на стандартних положеннях, але ми забили за стандарту, але і пропустили два три м'ячі зі за стандарту. Так, в принципі, потім вже побіжали забивати, отримали ще один м'яч. Але ну будемо готуватися до не вдалося вирішити там задачу сьогодні, але будемо готуватися до стикових матчів.